Я вас вітаю. <clears throat> Сьогодні я хочу поговорити з вами про пасивний дохід і як заробити додаткові кошти з допомогою пасивного доходу. Особливо мені цей термін не дуже подобається, тому що це ніби ти збираєшся заробляти купу грошей і при цьому нічого не робити. Завжди виникало таке відчуття якоїсь підстави, нереальності, що це є якимось легким способом заробляння грошей. Вперше з пасивним, з поняттям пасивного доходу я познайомилася в одній із товарних мережевих компаній. Хоча було незрозуміло, чому нараховані за товарообіг відсотки являються пасивним доходом, адже в наступному місяці я повинна була підтвердити свій товарообіг, щоб отримати певні відсотки. Справа виявляється зовсім іншому. Нам потрібно знайти такий спосіб заробляння грошей, при якому ми б отримували дохід навіть тоді, коли ми спимо. Якщо ви витрачаєте три, п'ять, сім днів на тиждень на свою роботу і вам за це платять, можливо, і не завжди платять, то навіть коли вам потрібні додаткові вихідні, то ці, за ці дні доходу ви не отримаєте. А з пасивного доходу гроші все ж будуть, таки будуть поступати. Мета кожного з нас полягає в тому, щоб мати декілька різних джерел пасивного доходу. Ціль кожного інвестора – заробляти своєю роботою, а жити за рахунок доходів, які надходять пасивно. Ця тема важлива і необхідна для багатьох. Я знайшла джерело пасивного доходу і можу поділитися з вами, яке, яким саме. Якщо цікаво, відгукніться, і я допоможу вам стати фінансово незалежним навіть в теперішній непростий час.